Вітаю, мене звати Віка, та я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Як вже можна було зрозуміти, знову-таки по назві відео. Сьогодні я буду робити на одній частині свого обличчя макіяж щоденний, який я робила декілька років тому. Ну як декілька, десь в 18-му, 19-му. А на цій стороні я буду робити макіяж, який я роблю зараз, щоденний. Щоденному макіяжу я, в принципі, хотіла посвятити окреме відео, але захотілося мені згадати старі часи. Але якщо вам захочеться окреме відео про мій щоденний макіяж більш детальне, то пишіть обов'язково в коментарях, якщо вам цікаво. Хотіла зробити відео набагато раніше і вже навіть не одне продумала, яке я хочу для вас записати, але, на жаль, прихворіла і у мене виліз ще й кон'юнктивіт, тому сьогодні будемо прям по мінімуму щось робити з слизовою мого ока, тому що я продовжую його лікувати, і сьогодні просто перший день, коли я почуваю себе краще, ніж попередні дні, тому одразу сіла записувати відос. Як завжди, перед початком кожного свого відео поставте лайк авансом. Якщо вам не сподобається цей відос, ви лайк приберете, якщо сподобається, лайк залишиться, і мені буде дуже приємно. В принципі, як завжди, дуже буду вам вдячна за будь-яку активність під відео, особливо за довгі коментарі. Дякую. Я навіть познаходила скріни ще з старих історій, де я показую <laughs> певні продукти і взагалі, як я виглядала приблизно в той час. Насправді, прям я не можу сказати, що мій макіяж був супер трешовий, але, звісно, в порівнянні з тим, що є зараз, для мене це щось таке, щось цікаве. Про якусь сильну підготовку шкіри тоді ні, не чули. Я тоді, пам'ятаю, наносила просто якийсь алоє гель. І на цьому, в принципі, все. Це була вся підготовка, як і, походу, в принципі, весь мій догляд за обличчям в той час. Хоча я пам'ятаю, що в мене був гель для вмивання і в мене був тонік. А мій перший тонік був взагалі з Avon. І в мене, в принципі, перша косметика — це був Avon і Essence. З цієї сторони більше нічого наносити не буду, а з цієї нанесу базу від Bobbi Brown, нанесу її під очі і в місця, де мені потрібно додаткове зволоження. Взагалі, дуже люблю цей продукт, у мене мініатюрка, і я хочу повний розмір. Приблизно в той час я і почала цікавитись косметикою і макіяжем в цілому, і вже після початку карантину, напевно, це все зайшло кудись, кудись далі. У мене був тоді тональний крем від Bourjois Healthy Mix, він тоді був супер популярний. Зараз у мене його немає, але я взяла з собою тон від Catrice. Я взяла з собою тон від Catrice і тон від Ламелі. Я хочу їх змішати, тому що Healthy Mix, він був дуже популярний якийсь час, тоді дуже багато блогерів про нього говорили, там були якісь штуки, що він, типу, вироблявся на одному заводі з Chanel чи щось таке. От, і він був такий, типу, якийсь, як на мене зараз, я згадую, як він виглядав на шкірі, і для мене це трошки сухувато. Типу, він наче був із натуральним фінішем, але при цьому він підкреслював мені шелушіння. Тому я змішую ламель з Катрісом, бо я ненавиджу Catrice, шок. Це не мій улюблений тональний крем, і Ніколи ним не був. І нанесу його на цю частину обличчя. Я зараз дуже хочу розтушувати це все спонжем, який я взяла в руки, не зрозуміло для чого, але в той час я не користувалася спонжем. У мене був якийсь такий, не знаю, дуже дивної форми спонж, але тон я, звичайно, носила руками, як і, в принципі, всі кремові продукти на своє обличчя, яких в мене було не дуже багато. У мене, здається, не було консилеру в той час, тому на цьому, в принципі, все по кремовим текстурам. На другу сторону я буду наносити тон від Paese. Люблю зараз цей тональний засіб. Мені здається, він вже скоро закінчиться, бо я ним досить часто користуюсь на повсякдення. Якось так, оце я вже відчуваю комфорт. Я відчуваю комфорт. Зараз у мене вже є консилер, у мене тут просто залишки з SAM. Я його на цю сторону нанесу. До речі, коли дуже жарко, я помітила, що я іноді наношу тільки тон, як і раніше, без консилеру, або навпаки тільки консилер. Про кремові рум'яна, звісно ж, взагалі мови не було. Це вже зараз я люблю такий продукт. Візьму зараз або кремові рум'яна від Наташі Денони, напевно, їх і візьму. Це палетка Cupid Chic Duo, особливо цей відтінок рум'ян. Я взагалі зараз досить рідко щось роблю з очима для повсякденного мейку. Я можу або намалювати маленьку стрілочку, або я можу зробити кремові коричневі тіні, і це, напевно, максимум. Ну, типу, або це маленькі стрілочки, або це знову-таки коричневі кремові тіні, або ось так от я наношу рум'яна і все. Давайте тепер нанесемо пудру, тому що з цієї сторони я наносила тон і фіксувала це пудрою від Ламель, така компактна була, десь зараз вставлю фотографію. Ось цією пудрою я фіксувала своє обличчя, і я пам'ятаю, що я її прям повністю закінчила, цю пудру. Зараз у мене майже немає компактних пудр, у мене є ось розбита від Revolution, давайте ми її і використаємо, в принципі, вони були досить схожі. Зараз я користуюсь ось такими пуховками, але тоді у мене цього не було, і у мене була просто якась ось така велика, ось такий якийсь великий пензлик, яким я це діло робила. Просто зафіксую своє обличчя. І цей пензлик, звісно ж, повинен колоти тобі обличчя дуже сильно. Зараз я беру пуховку, беру розсипчасту пудру, у мене це буде від Vibo. Набираю її трошки-трошки і просто фіксую ті зони, які я не хочу, щоб сяяли, але основне це ось тут. З цієї ж сторони я дуже любила раніше рожеві і червоні тіні, взагалі руді тіні. Я досі люблю ці кольори на своїх очах, але Точно не так, як я фарбувала це тоді. У мене немає палетки, якою я це робила. Я пам'ятаю, що я робила свої тіні палеткою від Revolution. Це була Reloaded, здається. У мене було їх навіть три, але моя улюблена виглядала якось так, десь теж вставлю. І я нею користувалась прям кожного дня. І я з цієї палетки брала коричневий, фарбувала ним брови. Я прям багато відтінків звідти використовувала, і мені вона дуже подобалась. І там був якраз таки рожевий. У мене цієї палетки ніде не збереглось. Але у мене є палетка від Jeffree, в якій є схожі відтінки. І зараз я спробую їх нанести так, як я їх наносила раніше. Я просто брала цей рожевий колір, і я його наносила отак от в куток і розтушовувала, але, знаєте, я його розтушовувала не як, ну, розтушовка нормальної людини зараз, коли ти кудись відтягуєш тушовку, або навіть коли круглу тушовку робиш, то, ну, робиш це адекватно. Я просто робила таку штуку, оцей техніка банани, я не знаю, як ще це назвати, і трошки я заходила на нижнє повіко, так, так, оп. От я просто так от трошки заходила. Тобто я боялася вийти кудись, кудись далі, я просто залишалася десь тут. На внутрішній куток я наносила якийсь світлий відтінок. От так от, прям не шкодуючи. Це взагалі, я пам'ятаю, це мої перші мейки взагалі кудись. Це обов'язково, у мене була така двушка тіней з Avon, і там був такий світлий шимер. І я його наносила обов'язково в куточок. Отаким чином. Так як кремовими рум'янами я не користувалась, але в мене були сухі, у мене були рум'яна від Essence. Такі вони були круглі, я пам'ятаю, що в Космо я їх купила, боже, яка була щаслива. У мене не збереглось цих рум'ян, вони були такого персикового якогось відтінку, але у мене є в палеті від BH Cosmetics щось схоже на цей відтінок. Звісно ж, цим же великим пензликом я наносила ці рум'яна. Я вже тоді любила наносити рум'яна на ніс. На цій стороні зараз я люблю бронзер, мені подобаються на собі ось такі червоні відтінки рум'ян на кожен день. І зараз я, в принципі, зроблю все те, що я роблю кожного дня зараз. Я додам трошки бронзеру з цих червоних рум'ян. Чикс. Хайлайтер. Я не використовую зараз в повсякденному житті хайлайтер. Зазвичай, якщо я його використовую, то це кремовий хайлайтер, коли я наношу самі рум'яна. Але сухий я майже не використовую, або якісь супер яскраві по типу Джефрі. Але раніше в мене збереглись ці хайлайтери-рум'яна, а тут ось дірочка є. Насправді непоганий хайлайтер, але так як я його багато наносила, то це щось трошки крінжове. Коротше, я вибирала ось цей світлий хайлайтер, трошки з золотистим так змішувала.
І наносила. Я була highlighter girl, мені дуже подобалось це. І у мене були взагалі ще раніше хайлайтери від Ruby Rose. І я їх теж дуже сильно любила. Я їх постійно, я пам'ятаю, влітку вони у мене з'явились, і я їх наносила просто постійно. Просто вся обмазуюсь в цих хайлайтерах. Я досі highlighter girl, але не щодня. Так от прям не шкодую. Моя улюблена тема зараз буде – це брови. Зараз я все, що я роблю з бровами, це беру гель для брів від Benefit. Густо я наношу його на брови, я їх вкладаю, чекаю, поки він застигне. Поки ми чекаємо, ми перейдемо до цієї брови. Раніше я їх фарбувала тільки тінями, але потім мене щось взяло. Я думаю, у всіх була ця ера оцих смердючих брів, коли ви їх робите собі супер чіткими, супер темними. Комусь це досі дуже пасує, але мені, ну, я не можу сказати, що це взагалі не пасувало, але мої брови це були просто, ці, знаєте, крила яструба. У мене навіть збереглася помадка, яка потім під'єдналась до тіней для брів. Це помадка від Eveline, вона в відтінку Dark Brown. І знаєте, якщо зараз я використовую ось такі тіні для брів, це, до речі, LN Pro, таких холодних, таупових, класних відтінках, які мені пасують, то тоді це був коричневий, такий досить теплий відтінок тіней. Я, чесно, зараз боюся взагалі це робити. Я взяла палетку від Sheglam Wonka. Я собі малювала спочатку таку чітку-чітку нижню межу. Я робила отут чітку межу. Боже, я це роблю, наче я, ну, робила це вчора. Тут у мене, звісно, ну, я розуміла, що тут має бути трошки світліше, більш розтушовано. Отут у мене також обов'язково повинно було бути більш розтушовано. Боже, як вона ще не засохла. І додавати ще чіткості. I can't. І після цього всього я фіксувала їх гелем. Просто уявіть мене, от цю сторону, на дві сторони із такими бровами. У мене ще тоді не було чубчика, нічого не було перекрити ці брови. Я ще тоді була з натуральним кольором волосся. Все. На цій же половині обличчя я беру тіні від Elen Pro і просто трошки я заповнюю там, де мені не вистачає густоти. Я не стараюся їх зробити чіткими, ще щось, я просто трошки наношу от якраз таки відтінку. Знаєте, можливо, пройде ще рік, і я подивлюся на той мейк, який я роблю собі зараз, і скажу: Боже, який позор. Все. Це все, що я роблю з бровами зараз. Я їх взагалі майже, по суті, не чіпаю. Або можу замість тіней підфарбувати олівчиком. Але знову-таки, це все просто, щоб заповнити там, де пусто. А, ще, ледве не забула, мені ще подобалось брати золотистий шимер І наносити його на центр повіки. Який жах. А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
З губами я тоді нічого не робила. Я пам'ятаю, у мене тоді був прозорий блиск від Essence, але я досить рідко ним користувалася. Зараз же я люблю макіяж губ на кожен день, але це дуже під настрій. Іноді люблю, іноді не люблю. Візьму сьогодні просто рум'яна, у мене це About Face, кремові такі червоному відтінку. І трошки їх нанесу. І зараз я майже кожен день використовую плампери від Unico, але він зараз не зі мною, тому я візьму просто блиск тінт цей рожевий від Ламель і трошки на цю сторону нанесу. Можливо, він мені зараз буде too much і яскравий, звісно, але побачимо, якщо що, то витру. Ще часто я роблю червоні губи, або просто роблю гарний контур і Unico супер. Вії. В той час у мене була вонюча або росіянська туш, або Avon. Я пам'ятаю, моя перша туш була Avon Super Shock. Я її навіть декілька разів купувала. Так як зараз у мене трошки очі хворіють, я не буду сильно густо профарбовувати свої вії, але я це дуже люблю, і тоді профарбовувала густо вії, і зараз профарбовую густо вії. Але я зараз їх профарбую трошки зовсім тушшю, і ця туш потім піде в смітник. Тому взяла ту, яку не шкода. Зараз, до речі, замість такого яскравого хайлайтеру, як раніше, я зараз люблю білі матові тіні наносити в внутрішній кутик. Господи, ну who is she просто? Я не можу сказати, що це прям супер трешово, але, ну, це явно не те, що я роблю зараз. Особливо не ок, це оці брови. От брови це, в принципі, на камері якоїсь сильної прям різниці, ну, <laughs> звісно, треба тут бачити брови, немає, але мені здається, що ця сторона зараз виглядає набагато свіжішою. І, звісно, якщо ще видно брови, то це велика різниця. Повірте мені, з отакими двома бровами без чубчика це виглядало. Мені зараз, звісно, ця сторона подобається набагато більше. Мені здається, правда, тут виглядає свіжішою, ніж тут, бо тут, по-перше, немає консилеру, по-друге, трошки цих персикових рум'ян, ці рожеві очі, які в житті виглядають більш насичено, ніж на камері, і оця супер брів. Мені здається, цей мейк мені додавав трохи віку в той час. Ще мені подобалось малювати стрілки, я десь вставлю фотки, які це були стрілки жорсткі. Ну і, звісно, шкіра тут виглядає гірше, ніж виглядала тут. А ще у мене був цей тон, він мені трошки не підходив по відтінку, він мені був трошки такий рудуватенький, тому, ну, imagine that. Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях, як раніше фарбувались ви, на що ви зараз обертаєтесь, дивитесь і думаєте, господи, який крінж я робила. У мене зараз це брови. І, до речі, тут вони ще досить лайтові, знаєте, я повставляю фотки. Це просто супер брови були. Буду супер вдячна вам за активність під цим відео. Мені буде дуже цікаво почитати ваші історії про ваші крінжові старі мейки, чим ви їх робили, які були ваші перші продукти, перші бренди, косметики, якими ви Користувалася, господи, не вмію розмовляти. У мене це був Avon, у мене це був Essence, і у мене це був Revolution. Це було три бренди. Ще в мене були тіні від Sleek, такі супер старі, і Ruby Rose. Якось так сьогодні у мене вийшло. Не забуваємо донатити ЗСУ, тому що завдяки їм я можу знімати це відео, а ви можете його дивитись. Велике дякую тобі за перегляд цього відео. До скорої зустрічі. Бувай!